Було організовано таке, ну, необхідне для потреб внутрішньо переміщених осіб Василівського району соціальна пральня. Було закуплено п'ять машинок стиральних і п'ять сушилок. Тобто особи можуть прийти за записом, у нас є телеграм-канал, попередній йде запис, щоб не створювати тут скупчення. І на окремо визначену годину приходять особи, їх тут зустрічають наші працівники, роблять обліковий запис, приймають ту білизну і той перелік речей, який визначений, визначають час, скільки буде йти прання, скільки буде сушарка. Люди можуть як залишитись тут і почекати, або вони можуть йти по своїм справам і прийти на визначений час і забрати свої речі.
Це прийшли попрати білизну, а то в нас умови не дуже гарні. Дуже хорошо постирали. Дякую велике вам.
Свій до свого по своє приходить і ще отримує додаткові послуги у вигляді прання речей. І це досить цікава така знахідка Василівського хабу. Безпосередньо керівництво району разом з громадами об'єдналося і за допомогою підприємств району зробила таку чудову для своїх людей допомогу. Гарна ідея, вона заслуговує на те, щоб її розповсюдили. В цьому плані досвід василівчан стане всім іншим прикладом.